Мій позивний «Псих», е, я командир цього батальйону. О, створився цей батальйон у дві тисячі двадцять другому році. В липні був перший бойовий вихід, тоді ще ми були стрілецьким батальйоном. От, загальною чисельністю триста п'ятдесят бійців, е, без бронетехніки, без більш тяжкого озброєння, е, мінометів. Виконували завдання у складі тридцять п'ятої бригади, були відряджені до тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Виконували завдання на Херсонському напрямку, Березнеговата, Білогорка, Андріївка до Давидов Брода. Завдання завершили виконання цих завдань в жовтні місяці, двадцять восьмого жовтня прийшло розпорядження е, командира угрупування е, про перекидання нас на Донецький напрямок. От, з усіма завданнями, які стояли перед нами, ми впорались. Е, Командир взвода на той момент, а нині начальник штабу батальйону Чабанюк тоді возглавив свій взвод, взяли перших одинадцять полонених, був е, майор Абхазії, е, прапорщик і дев'ять чоловік з Д Н Р. Де, при деяких із них навіть були паспорта українські. двадцять восьмого жовтня ми погрузились в ешелони, забрали ротно-тактичну групу, яка була придана до п'ятдесят дев'ятої бригади. Тоді нею командував Герой України полковник Сухаревський. Зібрали озброєння, яке бригада перед заходом на Донбас е, не встигли загрузити в ешелони, це М Т дванадцять рапіри, два С один і так далі, і перейшли на Донецький напрямок. Виконували завдання на Вугледарському напрямку, от, між Вугледаром і Павлополем на Муравейнику до середини листопада, двадцятих чисел листопада. От, завданнями також всі справились, е, придані підрозділи тоді ще, придані підрозділи джавелінчиків уразили декілька одиниць техніки, і нас пере-, реорганізували, скажімо так, е, стрілецький, на базі стрілецького батальйону сформували другий батальйон морської піхоти, але вже загальною чисельністю вісімсот дев'яносто три особи з мінометними батареями, чотири роти. Перша рота морської піхоти, друга десантна штурмова рота вогневої підтримки, дві мінометні батареї, взвод снайперів і так далі. Виконували завдання на Вугледарському напрямку, е, після чого нас перекинули на Авдіївку, де ми виконували завдання до середини лютого. Авдіївка, Водяне, Опитне. Стояли в обороні, щоденні накати. На жаль, ми втратили дуже багато військовослужбовців, наших, е, побратимів на цьому напрямку. Після чого, е, нас вивели з цього напрямку, замінила нас п'ятдесят третя бригада механізована. Е, виконували завдання на Ясногорівському напрямку, по зачистці населеного пункту, там, де вже підари закріпились на перших вулицях. Е, після отримання вогнепально-осколкових поранень шостого березня двадцять третього році. Були штурми НАТО, я через два тижні, по- через три тижні повернувся в стрій, були штурми НАТО. От, і після чого нас повністю в, ав- е, в маї місяці повністю вивели вже з Донецького напрямку. Через два тижні ми розпочали контрнаступ на Запоріжжя. Це мав бути демодії, тобто напрямок головного ба- удару мав бути правіше. От, але вийшло так, що нашою бригадою, нашими побратимами і нами особисто е, були взя- взяті село Левадне, е, допомогли, зайшли в підрілес під Приютним. Після потрапляння в оточення п'ятсот першого батальйону морської піхоти окремого ми вийшли з-під Приютного під Старомайорськом, достали їх з оточення, допомагали побратимам тридцять п'ятої, тридцять сьомої, тридцять восьмої бригади, які вже були на Урожайному, які вже були на Старомайорську, виконували завдання, допомагали з- по зачистці цих населених пунктів. Е, В подальшому нас перекинули на Урожайне, тобто ми на лівому фра- флангі е, від села Урожайне зачистили одну із вулиць. От там вже були наші побратими, повторюсь, бригад морської піхоти. Е, Далі від анкерного стовба зачистили до, е, скажімо так, до самого низу, майже до завітного бажання. Тобто село було повністю звільнено. двадцять шостого августа двадцять третього році закінчили виконання цих завдань, і саме тоді був придуманий цей шеврон. Шеврон був розроблений, намальований карандашом, розроблений, затверджений. Тогдашній командувач морської піхоти е, генерал Содоль. Тоді командиром бригади був також Герой України полковник Сікоза. Вони дали дозвіл на, на е, носіння цього шеврону. Після чого е, завдання було на лівому березі Дніпра, Е, це населений пункт Пойма, єдиний населений пункт, куди зайшов наш батальйон. Ми за п'ять днів зачистили опори моста. На жаль, там також два чоловіка після розмінування загинули. Після чого е, закріпились на насипі і до самого населеного, населеного пункту Пойма було більше двох кілометрів, два і три, два і сім, вже точно не пам'ятаю. О, десантно-штурмова рота во главі з покойним Казбеком, Коляном, з Потапом. От, вони зайшли Кіря, от, пацани зайшли в Пойму, закріпились, зайняли перші дома. Е, але, на жаль, через е, дуже складну логістику, там одна тропа, з правої сторони насип і порвані ті рельси, з другої сторони болото, то немає жодного укриття. Тобто елементарно піднести Б К, піднести провіант і так далі, це було про- майже- майже неможливо. Е, Перший окремий батальйон ви- прийшов на допомогу. Е, На жаль, дуже багато понесли втрат, тому що противник виявив це скупчення. От, і нам довелось звідти вийти. Ми вийшли з пойми, але шороху наробили тоді і на- по всій Україні, по Росії за ці плацдарми, які почали розширятися. Після чого нас перекинули в Кринки. В Кринках розпочали виконання завдань в якості заслонів, мали заходити в ліс. От, в итоге Кракен з десантно-штурмової роти свої дванадцять чоловік зайшли в ліс, проламали, зустріли противника, його знищили, закріпились, після чого почали вже розширятися, скажімо так, по тому лісі. У двадцять четвертому році е, крайнього бойця, це був Red Bull, от, е, дід покойний, на жаль, не дожив, і український ми евакуювали шостого березня, чи восьмого, чи шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. От, нас вивели ненадовго, скажімо так, на лайтові позиції від Берислава до Червоного маяка, де ми стояли в обороні місяць. Після виходу нас на відновлення, нас замінила ще одна з бойових бригад Збройних сил України. Е, Через чотири дні противник зайшов у Волчанськ, місто. От. І вже о другій годині ночі мій заступник, е, пан Чача, вместе з Карамом, командиром взводу снайперов, е, висунулись на рекогносцировку розміщення підрозділів. І на наступний день ми розпочали переміщення до Харківської області. От. На Волчанський з підрозділів морської піхоти ми перші зайшли, перші зустріли противника, закріпились на е, західних мостах, закріпились на южних мостах. От, після чого нас почали не комплектувати, а відряджувати до нас е, пацанов з третьої бригади, е, з третьої, з третього батальйону е, бригади «Лють», з першого батальйону полка «Цунамі», сьомий прикордонний загін Петрович вообще своїми красавчики, е, другий стрілецький батальйон без першої роти. Пацани допомагали всім, чим могли. Ми блокували агрегатний завод, е, зачищали чотири вулиці, пацани якраз поприходили, при коман-, е, в штат поставили з моряків дуже багато, з військово-морських сил, саме які служили на кораблях, але проявили себе в морських боях просто. О, застосування снайперів і так далі, тобто стримували противника ми аж до, е, вересня, початку вересня місяця минулого року. Після чого, е, нас вивели, замінили, замінила ще одна бригада, е, су-, механізована Збройних сил України і перекинули вже в Курську область. Я особисто виконував завдання до середини січня цього року, після чого я уйшов на командування морської піхоти цієї бригади. От, а хлопці продовжили виконувати бойові завдання. Зараз вони виконують вже на Покровському напрямку. Помимо цього б-, шеврона у нас є ще й бойовий шеврон, е, чорний батальйон, е, на контрнаступі на Запоріжжі, який нас окрестив командир бригади, тогдашній герой України, полковник Сікоза. Був придуманий коін нашого чорного батальйону, пам'ятна монета. Е, придумана книга пам'яті, куди записані наші побратими, які дійсно стали, е, частиною цієї сім'ї. От один, один із них це Юрій Чертік, да, такий чорний батальйон миколаївських морпіхів, де наш шеврон і шеврон бригади. Після завершення виконання бойових завдань в Курській області, зараз батальйон продовжує виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Я пішов на командування морської піхоти. От, і сьогодні е, в пам'ять про наших пацанов, пам'ять, пам'ять про е, тих хлопців, які загинули за нашу незалежність, і які не завалили жодної задачі за весь, за весь час існування цього батальйону, ну, крім Курського напрямку. Там було дуже сложно, скажімо так, і дуже хлопців багато ми там потеряли, яких ми не змогли евакуювати і по-людськи поховати. Е, Я дуже пишаюсь цим батальйоном, пишаюсь, що я возглавляв, пишаюсь кожним із пацанов. Дуже багато хлопців, яким допомагає засновник цього інклюзивного пляжу Юрій Дегас. Відповідно, в пам'ять про наших пацанов, наш батальйон, вони нанесли на саме цьому інклюзивному пляжу цей шеврон, е, як пам'ять про загиблих, пам'ять про тих, хто втратив кінцівки, пам'ять тих, хто стали інвалідами цієї війни, чи вони могли сюди прибути, побачити і продовжили пишатись нашою сім'єю Чорного батальйону. Тому я дуже дякую Юрію Дегасу, от, за те, що він це зробив. Дуже багато людей трудоустроїв, які вже, на жаль, не можуть виконувати бойові завдання. Я дуже пишаюсь, що з- особисто знайомий, я дуже пишаюсь тим, що ви робите, скажімо.